Закурличуть сиві журавлі, і покличе наш дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі. І дзвіночок щиро, наче перший раз, дітвора мала щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Сам. Так ось вона Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті горді, як леви. Ось звідки розливається воля і козацтво на всю Україну.
Моя Україна, краю мій рідний, земле моя колискова, із садами вишневими і солов'ями співучими.
Вербами кучерявими і джерелами чистими, дорогами тополиними і лугами.
Є й наша маленька батьківщина, Дніпропетровщина, божественний край, де проживають саме ті люди, які сподобались Богові.
Як тоді, коли в вільних степах народилось імення слов'яни. Гордий рід, він навіки припав до землі, тут посіяв і вижав найпершу пшеницю, і піснями сердець своїх добрих, не злих, для нащадків сповнив життєдайну
Земляків, якими ми пишаємося.
двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року Президією Центрального виконавчого комітету Союзу Радянських Соціалістичних Республік спеціально поста-, спеціальною постановою затверджено рішення четвертої позачергової сесії про створення на території України
Харківську, Вінницької, Одеської та Дніпропетровської.
За Дніпропетровською областю було закріплено п'ятдесят чотири адміністративно-територіальні одиниці, чотири міста та п'ятдесят районів.
Сьогодні Дніпропетровщина – це промисловий гігант з великими потужностями.
Але нашому регіону і крім цього є чим пишатись.
Ріка Оріль, що протікає на Дніпропетровщині, вважається найчистішою в Європі.
Колекція половецьких кам'яних скульптур, зібрана у Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького, найбільша у Європі.
Дніпропетровська область за своїм ресурсним потенціалом золота займає перше місце в Україні.
На території Нікопольського краю розташований найвищий в степовій смузі Євразії курган Нечаєва могила. Наразі його висота п'ятнадцять метрів.
Нікопольщина була центром запорізького козацтва, де протягом більше двохсот років знаходилось п'ять з восьми запорозьких січей. Усі вони, крім Буцько-Томаківського острова, нині перебувають під водами Каховського водосховища.
Дніпропетровщина – це не лише сивочолий Дми-, Дніпро, козацькі кургани та неповторна природна краса – це один з найбільш економічно розвинених регіонів України.
Придніпров'я – це потужний промисловий та науковий потенціал, розвинуте сільськогосподарське виробництво.
Дніпропетровщина – це когорта видатних людей, які складають золотий фонд української нації.
Сірко Іван Дмитрович, кошовий отаман Чортомлицької січі.
Яворницький Дмитро Іванович, український історик, дослідник запорозького козацтва, письменник.
Гончар Олесь Терентійович, український письменник, громадський діяч, Герой України.
Поль Олександр Микол... Миколайович, краєзнавець, меценат, почесний громадянин Катеринослава.
Блаватська Олена Петрівна, відома письменниця, мандрівниця.
Кобзон Йосиф Давидович, народний артист України.
Матросов Олександр Матвійович, Герой Радянського Союзу, відомий завдяки подвигу. Матросов закрив своїм тілом амбразуру німецького дзота.
Підмогильний Валер'ян Петрович, український письменник, перекладач, найвидатніший прозаїк українського розстріляного відродження.
Кучма Леонід Данилович, другий президент України.
Славні сторінки історії своєї держави пишуть самі люди своїм умінням вирощувати хліб, варити сталь, будувати космічну техніку, досліджувати і відкривати незвідане. Все це гармонійно поєдналося в таланті людей села Придніпровського, овіяного козацькою славою, оспіваного в піснях рідного краю, омитого сивими водами Дніпра Славути.
Придніпровське моє, це клич журавлиний, і море, і гори, і велич козацьких степів. Придніпровське моє, це люди стосилі, і пісня, і предки, і пам'ять славетних часів. Придніпровське моє, це пісня крилата, і батьківська хата, добра джерело. Придніпровське моє, це вольності свято, і те, що всіх нас до нього привело.
Ми по праву гордимося своїми орденоносними земляками, героями-односельцями. Сьогодні ми хочемо познайомити і вас з ними.
На, шпаль... на шпальтах історії є сторінка, де своє відображення знайшла трудова діяльність нашого земляка Стеценка Олексія Васильовича.
Все своє життя заслужений працівник сільського господарства Олексій Васильович вирощує сади. Коли навесні яблуні й черешні вбираються в ніжні квіти, сповнюється його серце радістю та надією на краще.
Олексій Васильович – депутат третього, четвертого та п'ятого скликання Нікопольської районної ради.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року Олексію Васильовичу присвоєно почесне звання «Заслужений працівник сільського господарства України», першого листопада – знак пошани. У дві тисячі десятому році був нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України. Неодноразово був відзначений подяками та грамотами голови Нікопольської райдержадміністрації та районної, районної ради.
Товариство, яке очолює Олексій Васильович, щороку є учасником вистав... виставки народного господарства України. Від виставкому за якісні показники продукції господарство неодноразово нагороджувалось почесними грамотами та дипломами.
А ще Олексій Васильович – випускник нашої Придніпровської школи, який не стоїть осторонь наших проблем, надає постійну фінансову допомогу проведенні поточних ремонтів і придбанні ось цього чудового комплекту парт, за якими ми сьогодні сидимо. Дякуємо вам, Василь... Олексію Васильовичу, величезне спасибі і запрошуємо вас до слова.
Добрий день. Хто знає мене, хто не знає, я Олексій Васильович. Закінчив цю прекрасну школу. Ішов, коли е, в перший клас у цю школу, коли вона відкривалася. Ну, це дуже давно було. Ну, мені приємно сьогодні, приємно зайти в рідну школу. Ну, я в основному, ну, працюю у Привільному, там наше хазяйство знаходиться. І все, кожен випускний, кожен перше вересня наша підшефна школа Борисівська, що я до вас і не попадав. Ну, сьогодні, сьогодні Анжела Павловна мене притягнула, каже, робіть що-небудь, для, щоб вас знали, помнили все остальне. Так що дякую, будемо старатися, будемо робити. Мені приємно в цю школу приходити. Ми її закінчили, скільки це вже, тридцять, тридцять років назад, чи тридцять п'ять, господи, то інститут тридцять років. Так що я буду до вас чаще приходити і буду вам допомагати. Ну і вам хороших знань, хороших знань. Я просто вам, ну так, як, як людина, яка вже трошки більше вас прожила, скажу, я закінчив школу, ну, не отличником був, не, не відмінником, ну, на чотири п'ять. Зако- Закінчив Дніпропетровський е, інститут, зараз університет, ну, там уже з отличием, з красним дипломом. І е, пойміть, е, вам побажання таке, що в, в цій житті е, не так все просто. Не так все просто. У вас буде дуже багато проблем, і щоб ким-то стати, щоб чому-то навчитися, кожен вибирає свій шлях, щоб чому-то навчитися, треба дуже хорошо е, на кожному етапі трудиться, сначала вчиться, потом трудиться. Ну, если вы получите, получите хорошу базу знань, вам гораздо легше буде в житті і потім. Тому що, ну, ми закінчили, я закінчив, ну, у мене син теж в цій школі вчився, він закінчував теж, ну, п'ять класів тут, потім довчався у двадцять шостій школі, теж закінчив золотою медаллю. Син, ну, це то, щоб теж кому цікаво, е, ту школу двадцять шосту, це була на те время провідна школа города Нікополя, победитель двох олімпіад обласних, победитель е, по біології, по хімії. Може, кому цікаво, розкажу дві минутки. Е, ну, ми його готували е, на, е, для того, щоб він поступав у сільхоз, у е, заклад навчальний вищий. Ну, а потім переіграли, він поступив, переіграли, він прийняв це рішення, поступив в Харківську юридичну академію Ярослава Мудрого, закінчив з отличием її. Ну, зараз капітан, работник обласної прокуратури. Тоже, ну, получив направлення в місто Дніпропетровськ, працював там вже два роки, працює в обласній прокуратурі. Я хотів би, звісно, щоб він вернувся додому до нас, ну, така сьогодні ситуація. І що це я вам все це говорю, щоб ви розуміли? Не так просто. Везде э, вам в особенности поступить і вчитися, і получить хороші знання. І у каждых, у каждого начальства, у каждого є дітки, в генералів є дітки генерал, <laughs> дітові, генералові діти. І нашим сільським, сільським діткам важко. І, допустим, по- поступити в престижний вуз, важко вчитися фінансово, но тільки маючи знання, у вас шанси є ким-то стати і що-то в цій житті реалізувати себе як, як людину, як личность і, і стати пр- прикрасою нашої рідної школи і, і І нашого рідного села, і Нікопольщини. Так що побажання учиться, вчитися, вчитися. Дуже, я коли прийшов з Придніпровської школи в інститут, то, звісно, уровень городський, ну, з таким в городських школах уровень, ну, трошки вище, треба правду казати. Було дуже важко. От на першому курсі дуже важко. Потім це все, той потенціал, він був реалізований і все, все пішло. Ну, хто хоче, той всього достигне. Так що мені вам просто побажання на першому етапі учиться, учиться, учиться. Легше работать з ручкою, легше работать за комп'ютером, чим, допустим, работать там с лопатой, киркой и всем-всем остальным. И вы должны прекрасно понимать, что пирамида жизненна, пирамида жизненна. Ну, ви це должны прекрасно розуміти, що внизу міста багато всіх. На кожному етапі менше і менше міста. І, допустим, э, ваша задача, ну, ваша задача, ну, занять свое достойное место в этой жизненной нашей пирамиде. Так що побажання вам на першому етапі, що ви знаходитеся в школі, вчіться, вчіться, вчіться. Не тратьте время зря. Ті знання, хто вам буде казати, є і преподавателі у вас такі, хто буде казати, та воно йому в житті не пригодиться. Ніхто не знає, що вам пригодиться. Якщо ви щось знаєте, вам буде гораздо легше реалізувати своє я в цій житті. Дякую. Буду давати почаще приходити.
Алексей Васильевич, от лица родителей мы хотим вас очень поблагодарить за помощь, которую вы нам оказали в ремонте. Это наш скромненький подарок вам. И большое вам, очень большое спасибо. Я думаю, дети тоже вас поблагодарят.
Хочете, може бути свободні.
Ну все, спасибо велике.
Ну, вони вписалися в інтер'єр.
Писалися, ну ще вікна вам поміняють.
Да.
Тоді буде все нормально. Спасибо.